Зараз будемо говорити про енергетичну ситуацію, бо ситуація в українській енергосистемі стабільна і контрольована. Нині працюють 9 блоків атомних станцій, які генерують більше половини потреб споживачів в електроенергії. Про таке звітують в Міністерстві енергетики України. Незабаром збільшать і енергогенерацію гідроелектростанціями. Водночас через ракетний терор знеструмленими залишається 427 населених пунктів.
Більше дізнаємось від Артема Некрасова, виконувача обов'язків директора держпідприємства «Гарантований покупець». Пане Артеме, вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня.
Доброго.
А чи не могли би ви нам докладніше розповісти, яка ситуація зараз в нашій енергосистемі?
Дякую за запитання. Об'єктивно, ще в березні цього року ми вийшли з попереднього опалювального сезону в дуже важкому стані. У нас було пошкоджено понад 50% генерації та мереж. Однак наша енергетична компанія за координацією Міністерства енергетики провели масштабну ремонтну кампанію, скоріш за все, найбільш масштабну за всю історію України, під час якої нам вдалося додати до енергосистеми 1,9 ГВт потужності. В цьому місяці, в листопаді, фахівці «Енергоатому» завершили планові роботи на останньому 9-му атомному блоці. І всі 9 атомних блоків зараз у нас в роботі. Що стосується теплової генерації, як ви знаєте, вона зазнала дуже значних пошкоджень, було знищено чи пошкоджено понад половину потужності. І, звісно, навіть після часткового відновлення та ремонтів вона вразлива. Однак енергетики роблять усе можливе, аби це не вплинуло на стабільність енергопостачання в цьому сезоні. На сьогодні, враховуючи зниження температури та, як наслідок, різке збільшення споживання електричної енергії, а також вихід в аварійний ремонт деяких блоків ТЕС, наразі вживаються заходи для збалансування енергосистеми. Це збільшення генеруючих потужностей в системі та залучення імпорту. В цілому так.
Пане Артеме, якщо пригадати літо цього року, чимало було викликів, так, і один з них для споживачів – це безпосередньо зростання тарифів, так, зростання цін. І з'явилася інформація буквально днями у низці телеграм-каналів про те, що вже з нового року знову на споживачів очікує зростання тарифів. Скажіть, будь ласка, підтвердьте, спростуєте і прокоментуйте цю інформацію, бо дуже важливо, глядачі зараз нас дивляться, їх потрібно заспокоїти.
Ці чутки дійсно ширяться, але є офіційна позиція центрального органу влади в сфері енергетики. Це Міненерго та міністра Германа Галущенка. І дуже хотілося, якби суспільство та ЗМІ користувалися саме офіційними повідомленнями. І відповідно до позиції міністерства, підвищення тарифів для населення наразі не передбачається. І всі маніпуляції навколо цього питання у розпал війни є не чим іншим, як одним з видів ІПСО.
А ось чи чекати нам відключень світла? Ми чудово всі пам'ятаємо, що відбувалось минулого року. Чого чекати цієї зими?
Давайте говорити об'єктивно. За оцінками голови «Нафтогазу», запаси газу України у другій половині жовтня у нас перевищили 16 мільярдів кубічних метрів. На його думку, цього достатньо, щоб країна пережила цю зиму. Це по-перше. По-друге, на складах ТЕС у нас сформовано запас вугілля. По-третє, враховуючи досвід попереднього року, також створені запаси для ремонтів відповідного обладнання в разі їх пошкодження ракетними атаками. Також зроблені графіки відключень. Вони складені компанією в межах підготовки до ОЗП для можливості справедливого розподілу електроенергії у разі застосування. Однак на цей час, станом на зараз, вони не застосовуються. Якщо бути об'єктивними, відключення можливі, говоримо про це чесно, як воно є. Однак у разі негоди, технологічних порушень та внаслідок обстрілів, як у прифронтових регіонах, так і під час масових обстрілів та масштабних пошкоджень. Але цього року ми є більш захищеними з боку ПВО. Давайте з вами згадаємо листопад минулого року. Ми півдня сиділи без світла. А за цей рік багато чого змінилося. Якщо взяти нашу галузь, це відновлювальні джерела енергії, то багато бізнесу та комунальних установ за цей рік придбали не тільки генератори, як це було в тому році, але й встановили сонячні електростанції на дахах, які дають можливість закривати від 20 до 70% потреб закладів електричної енергії. Тому, на наш погляд, для цього ЗП ми підійшли більш підготовлені як морально, так і фізично.
Пане Артеме, я вас питала про населення, зокрема про приватних споживачів. Тепер щодо компаній. Чи можете розказати про ситуацію з заборгованістю серед компаній, про які саме йдеться, про які суми і що привело до заборгованості, якщо така існує?
Дійсно, є взаємні борги на енергоринку. Вони виникли з 2022 року і продовжують накопичуватися. Ця ситуація дійсно може негативно вплинути на нормальне проходження опалювального сезону. Для прикладу, лише заборгованість НЕК «Укренерго» перед нашим підприємством складає близько 32 мільярдів гривень. А враховуючи на розрахунки з нами, то наше підприємство не має можливості своєчасно розрахуватися з виробниками відновлених джерел енергії. Для енергетичного комплексу країни, яка і так через війну зазнала величезних збитків, це досить величезні суми. Друге коло заборгованості – це взаємна заборгованість ланцюгу «Енергоатом», гарантований покупець, постачальники універсальних послуг, оператори систем розподілу, оператори систем передачі, ну і знову підприємство генерації. Щоб в цьому розібратися, потрібно розуміти, що в Україні ринкові ціни на електрику діють тільки для бізнесу, а тарифи для населення субсидуються. І цю різницю покривають два державні підприємства-донори – це «Енергоатом» та «Укргідроенерго».
Такі обов'язки на них ще у 2019 році поклав уряд. І загальний обсяг дотацій складає близько 120 мільярдів гривень на рік. 85% з цієї суми покриває «Енергоатом». «Енергоатом» після завершення ремонтної кампанії влітку в вересні вийшов на графік розрахунку з нашим підприємством «Гарантований покупець» по послуги забезпечення доступних цін на електроенергію для населення. Однак є частина боргу, яку компанія об'єктивно не зможе виплатити. Це близько 18 мільярдів гривень, що накопичився у 2022 році через окупацію Запорізької АЕС, яка давала «Енергоатому» близько 40% доходів. Враховуючи це, на жаль, у всіх учасників ринку накопилась по колу ця заборгованість, десь на цю суму плюс штрафні санкції до неї. До речі, в постанові Кабміна, якою на ці дві компанії, це «Енергоатом» і «Укргідро», покладені донорські послуги по ПСО, прямо зазначено, що цим компаніям повинна бути встановлена компенсація, порядок здійснення якої встановлює Кабінет міністрів України. Однак, на жаль, жодного разу цим компаніям ця компенсація не встановлювалася. В чому є ризик, на нашу думку, якщо проблема не вирішиться? То всередині зими енергетичні компанії будуть вимушені в примусовому вигляді стягувати борги один з одного. І це зможе призвести до блокування рахунків та діяльності компаній в той час, коли необхідно буде проводити ремонти та відновлювальні роботи. Як варіант вирішення, можна зробити кругову прогонку заборгованості по колу, як це робилося і в попередні роки, коли гроші в один і той же день виходили з казначейства, проходили через спецрахунки компаній для погашення взаємних заборгованості і в той же день поверталися до бюджету у вигляді сплати податків. Це могло б вирішити хоча б проблему попередніх боргів всіх компаній енергосектору, що виникли під час війни. Сподіваємося, що Мінфін підтримує цю ініціативу. Дякую.
Угу. Дякуємо, пане Артеме. Артем НЕКРАСОВ, виконувач обов'язків директора державного підприємства «Гарантований покупець».